Привіт всім, дорогі овни! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень місяць 2023 року. Вересень місяць у нас буде вже набагато більш спокійнішим і стабільнішим, тому що у нас 4 числа розвертається Венера в прямий рух вже, і вона буде нести гармонію у відносинах, вона буде нести вам красу, можна вже буде працювати з якимось таким, відкривати бізнеси, пов'язані з красою, солодощами, з якоюсь розкішшю. І півмісяця у нас буде, правда, ретроградний Меркурій, а 15 числа він розвернеться в прямий рух. В ретро Меркурій ні в якому випадку не можна підписувати якісь важливі документи, не можна купляти транспорт, ви будете просто його потім перероблювати. Цей транспорт, у вас будуть якісь питання, які вам захочеться змінити. В ретро Меркурій також техніку ніяку краще не купляти, тому що вона може до вас не доїхати, затриматися, або прийти щось не так, або зробиться якась доставка буде не така, або щось буде побите, і вам потрібно буде це змінювати. І будь-які дорогі покупки, які ви робите в ретро Меркурій, ви, коли Меркурій піде в прямий рух, ви подумаєте, навіщо я це купив, <laughs> мені воно взагалі не потрібно. Або ж ви знайдете ті самі речі, але, можливо, за багато нижчу ціну. Так? І в ретро Меркурій всі люди, які до нас приходять в наше життя, можуть повертатися також колишні, з якими ми мусимо ще пропрацювати якісь наші якісь, можливо, невирішені ситуації, можуть колишні якісь роботи повертатися, але всі люди, які нові з'являються у вас під ретро Меркурій, вони недовго затримуються в вашому житті. Ну а зараз давайте подивимося, що вам скажуть карти Таро на цей місяць, і починаємо ми з колоди Райдера Уейта. Так. Карта для Овна на вересень 2023-го. І перша карта для вас, Овни, відкриває розклад, це карта 8 кубків. 8 кубків говорить нам про те, що ви, напевно, вже втомилися бути в тому місці, в тому стані, де ви знаходитеся. Вам потрібно змінювати свою обстановку, вам потрібно змінювати, можливо, роботу, можливо, ви тут кудись поїдете по цій карті, так, але 8 кубків у нас загалом показує, коли я настільки вже втомлений, навіть якщо мені щось іще тут подобається, щось мене тримає, так, кубки – це все-таки емоції, можливо, це якісь відносини, і ви будете їх закінчувати, так, ще щось хороше є, але все одно загалом воно не працює. І тут ви будете готові рухатися далі, ви будете готові, так, залишати місце, яке вас ще чимось тримає, але ви вже розумієте, що воно не буде функціонувати, і рухатися кудись вперед, навіть якщо ви не знаєте цієї дороги, але Тут після вісьмерки у нас іде дев'ятка кубків. І дев'ятка – це у нас достаток, і це таке, знаєте, коли ми собою гордимося. Тож ця дорога тяжка, яку ви зараз мусите пройти, і ви не знаєте, куди ви рухаєтеся, так, вона допоможе вам стати набагато кращими. Далі. Карта справедливості – це старший аркан. І карта нам говорить про документи. Будете, можливо, вирішувати якісь документи або полишати якісь справи, вже ви більше не можете, так довго це все тянеться, так довго вам, можливо, не вирішені були ситуації, так, вони або зрушаться з місця, або ви залишите вже якісь ситуації, не будете вже в них розбиратися, вже просто так подумаєте, ладно, нехай все вже буде так. Справедливість нам говорить взагалі, це всі юридичні справи. Якщо ви думаєте звертатися вам до адвоката чи не звертатися, то так, вам потрібно звернутися до адвоката. Слідкуйте за тим, що ви їсте, і за своєю енергією, так, потрібно у всьому тримати баланс, баланс вашій енергії, баланс в вашому харчуванні, тут краще не переїдати, думати так, про себе. Ви будете тут дуже багато також обдумовувати по справедливості, у вас саме буде розум ваш задіяний в цьому місяці, і потрібно буде з цим розбиратися. Також карта, яка говорить нам про якісь суди, чи, можливо, ви зустрінете людину, яка працює в цій сфері, так, у вас з'явиться якийсь знайомий адвокат або хтось, хто працює десь із документами якимись, так, і ви будете їх налагоджувати, чи людина буде вам допомагати ця. І потрібно, от основний посил – це тримати свій баланс. Далі. Карта для Овна. Король жезлів. Так, у вас тут дійсно проявиться якась людина. Король жезлів – це у нас, це ви можете бути, це у нас вогняні знаки зодіаку, Овен, Лев або Стрілець. Тут у вас може програтися такий чоловік, у вас з'явиться на вашому шляху. Загалом королі жезлів, вони дуже такі енергійні, в них багато знайомих, вони багато говорять, багато рухаються. І, можливо, навіть вже мають якусь свою справу, тому що королі – це у нас все-таки старші люди, так, це в нас вже після там, 35, там, 40 років, скажімо. І, або ж це буде якийсь такий молодий хлопець, але він себе буде дуже, він буде дуже дорослим, так, і буде себе поводити як справжній мужчина. Тут вам може допомагати, так, може допомагати цей чоловік, або це вам потрібно бути отут саме королем жезлів, вам потрібно брати все в свої руки, вам потрібно вирішувати.
ситуації, не сидіти, не відсиджуватися, а прямо свою енергію кудись вкладати, так, і тут дуже, дуже важливо рухатися. Можливо, ви будете тут займатися навіть якимось спортом, почнете тут займатися спортом, так, і будете, ну, вам бажано би овнам взагалі займатися спортом і рухатися. Але з вами буде удача. От у нас тут така маленька ящурка. В Італії ящурка – це знак удачі, і що вам можуть прийти, можливо, навіть якісь новини, або все, що ви будете робити, буде дуже вдачно складатися. Далі. Так, це у нас рицар мечей. Рицар мечей у вас випадає, але в цій колоді він так нам показує, ніби ви будете пробивати якісь двері. Будете, можливо, дуже спішити кудись, вам потрібно буде швидко все вирішити, не буде часу, так, вам потрібно і тут, і там, і тут ви будете, можливо, так старатися дуже сильно, щоб відкрити ці двері. Ну, тут по рицарю мечей вам потрібно скористатися саме вашими розумовими здібностями і багато говорити. Вам тут потрібно говорити і, можливо, навіть дійсно буде рухатися і їздити, можливо, від одних дверей до інших, щось вирішувати. Тому що рицар мечей – це в нас найшвидший, це завжди рух, так, ваші справи зрушаться з місця, і вони будуть дуже швидко просуватися, і вам тут потрібно саме вашу реакцію на всі ці ваші справи контролювати, тому що по рицарю мечей ще інколи бувають якісь, знаєте, такі кризові, серйозні, стресові ситуації, так? І головне контролювати себе, головне контролювати свій стан, ні з ким не сваритися, тому що ви тут можете когось словом, так, дуже сильно задіти, можете комусь погано зробити вашим словом, або хтось вам тут зробить, ну тоді не реагуйте просто, а фокусуйтеся саме ось тут на ваших, тут вам, скоріш за все, саме документальні справи у вас будуть самі важливі, і вам потрібно сфокусуватися на цьому. Так, ну і дорога у вас може бути якась дорога така дуже швидка, що ви кудись поїдете, повернетеся одразу. Так. Ой, імператриця, прекрасно. Карта шикарна просто. Це старший аркан, карта достатку.
Карта краси, можливо, вам потрібно тут мама ваша вам допоможе, так, або це буде якась така старша, статна жінка, яка має характер, яка має достаток, яка має вже якийсь статус. Вам тут може зустрітися така жінка, яка вам допоможе, так, або ж тут ви маєте грати оцю роль, ви маєте приміряти на себе маску такої імператриці, вкладайте гроші в себе, слідкуйте за своєю красою. Так, уже в нас, коли Венера розвернеться, вже можна буде робити більше процедур. Звичайно, що ніяких уколів в ретро Меркурій ми не робимо, але тут вже можна буде і на шопінг ходити, так, якось себе приводити до ладу. І пропрацьовуйте тут саме свою таку жіночну енергію. Для чоловіків, ну, ви тут можете зустріти таку жінку, яка так вам, вона вам, це жінка така для сім'ї, вона вже така домашня, вона знає, чого вона хоче, в неї багато що є, в неї є ресурси, імператриці, вони вже досить такі осознані жінки, і тут вам така може зустрітися. І допомогти вам, можливо, чимось. О, новий початок! Старший аркан карта Шут. Це новий початок, це нульова карта в старших арканах, і вона нам говорить про якийсь ризик, про, так, можуть тут якісь діти у вас дійсно з'явитися разом з імператрицею. У нас тут імператриця, вона говорить про вагітність також. У вас тут може хтось завагітніти з вашого оточення, або ви, у вас будуть тут якісь питання з дітьми зв'язані. І це буде дуже неочікувано, тому що по шуту у нас все йде, знаєте, такий це якийсь ризик, це щось, що приходить от прям так в моменті, і ви цього не очікували. Тут у нас шут, він тримає ключик, і ви будете відкривати, скоріш за все, собі якісь нові двері, ви будете відкривати собі якісь нові можливості, або ця жінка вам допоможе, дасть вам можливість відкрити собі якісь нові двері, вирішувати, може, ви тут будете якісь питання неочікувано вирішиться саме з нерухомістю, з квартирами. Ну і шути – це також це у нас ризик. Це у нас такий трошки, знаєте, коли ми готові в щось так поринути, коли нас просто тягне і не задумовуємося про якісь обставини. От якщо ви хочете щось таке ризикнути, щось зробити, то після того, як Меркурій розвернеться, другу половину місяця, ви можете тут ризикувати. Якщо ви на когось тут надієтеся, так, ви комусь хочете цей шут, він ще може бути програтися як людина, на яку ви надієтеся, яка вам щось має допомогти, так, ви щось попросили, то, скоріш за все, тут шут буде, знаєте, шукати, тому що це все-таки в нас карта легкості, і людина до цього поставиться невідповідально. Тому з цим тут будьте обережні, у вас може проявитися такий тут шут, дурак, там, блазень, як його не називають. Ну, в общем, у нас Сама така іпостась людини, так, це несерйозна, інфантильна, така ризикова, нетрадиційна. Можливо, у вас тут з'явиться якась, може, будуть якісь справи також за кордоном, так, або людина якась у вас з'явиться, яка говорить на інших мовах, людина, яка може по-іншому виглядає, це навіть інша сексуальна орієнтація. І це все те, що для нас є, от, якщо для вас це необично, то це от у вас проявляться от такі от якості. Далі. Карта для Овна. Королева кубків. І ще одна у вас тут людина програється. Королева кубків – це у нас жінка дуже ніжна, водна стихія, раки, скорпіони, риби. Вона вам тут, знову ж таки, проявиться у вашому житті, можливо, буде вам допомагати, вислуховувати вас. Королева кубків дає поради. Також це може програтися як жінка, знаєте, от кохання разом з імператрицею. Ви тут можете дійсно закохатися, або вам хтось признається в коханні. Жінка дуже ніжна, любить якісь подаруночки, любить увагу, так, емоції. Тут хтось вам буде дарувати емоції. І також це може програтися як якась медсестра, яка буде за вами ухажувати, або це може психолог, може ви тут збираєтеся, так, звернутися до психолога, і тут вам допоможуть прийти саме от емоційний ваш стан налагодити. Може, це якась ваша подруга, так, тут проявиться, або ваша сестра. Ой, ні. <laughs> Це, скоріш за все, буде якесь побачення. Скоріш за все, тут у нас закоханість програється, тому що двійка кубків. Двійка кубків у нас отак, оця королева кубків, яка тут свій кубочок тримає, от вона йому, цьому прекрасному молодцю, вона його віддає. Дуже хороша у вас є можливість зустріти своє кохання. По ретро Меркурію можна зі своїми колишніми налагоджувати якісь відносини, так, і, можливо, переглядати свої відносини, знову починати, або закінчувати там якісь відносини. Ну, тут, скоріш ви за все, будете якісь нові починати, вам хтось зустрінеться на вашому шляху, або якщо ви вже у відносинах, то це буде така повна гармонія, у вас... Так, якщо ви жінка, то ви себе будете дуже тут комфортно почувати. Якщо ви чоловік, то ваша дівчина, ваша жінка, вона буде дарувати вам кохання, вона буде дарувати вам енергію свою, емоції буде дарувати. Дуже хороша карта оця на підписання, двійка кубків на підписання якихось контрактів, на заключення якихось договорів. Так, і ну, в основному тут у нас саме кохання. Я чогось думаю, що у вас тут програється саме кохання. І ще.
Сила, боже мій, карта сила. Прекрасно взагалі. Ситуація ця дуже, дуже хороша. Старший аркан карта сила говорить про те, що все піде, по-перше, так, як вам потрібно. Ви сильніші, ніж ви думаєте, ви зможете все вирішити, ви зможете досягнути своїх цілей. Карта сила нам говорить також про ніжність. Так? Це у нас така, тут, бачите, ця дівчина, вона цього лева, вона його приголубила. Не то, що це якась агресія, яку ви маєте проявляти. Ні, ні в якому випадку. Ви тут маєте проявляти саме вашу харизму, якісь ваші такі якості, знаєте, ніжність, якось отак от всьому, як королева, вона так обвиває, так, ця королева кубків, вона обвиває своєю енергетикою чоловіка, вона використовує саме якісь такі, можливо, навіть маніпулятивні <laughs> якісь методи, так? Ну і сила говорить, що тут от ця ситуація з коханням, зустрічю якоїсь людини, вона закінчиться дуже-дуже позитивно. Ну і також сила у нас це може бути секс. У вас тут якась ваша зустріч, або це буде якийсь такий дуже, такий, знаєте, любовні такі відносини, у вас будуть якісь саме така дуже сильне відчуття кохання в цьому місяці. Окей, далі. Так, Верховна Жриця. Верховна Жриця у нас випадає, це старший аркан. І тут у вас можуть вскриватися якісь таємниці, може проявитися якась, можливо, мудра жінка, яка вам допоможе зрозуміти, розібратися у вашій ситуації. Можете звертатися по цій карті тут або до таролога, до астролога, до нумеролога, до людини, яка знає більше, аніж всі інші, так, і вона вам допоможе. Дуже хороша ця карта Верховна Жриця саме от так на відкриття якихось таємниць, на докопування до якихось до суті, так, вона буде вам допомагати. Включайте свою інтуїцію, довіряйте своїй інтуїції, тут дуже важливо в цьому місяці. І також дуже класна карта, якщо на вагітність, якщо ви плануєте так Завагітніти, ви плануєте якусь, не знаю, гормони, можливо, свої привести в порядок, так, у вас, можливо, збилися гормони, то тут ця карта, вона дає вам саме можливість налагодити жіноче своє здоров'я. Якщо ви чоловік, то у вас тут зустрінеться така жінка, мудра, можливо, навіть якась скритна, яка має свої таємниці, яка може щось не договорювати, але в ній от щось у ній є. Чимось вона вам тут допоможе і вам вона зустрінеться. Так, і ще. Імператор! Ого! Це ваша карта. У нас вже була тут імператриця, так, і імператор. Це в нас пара. Можливо, у вас будуть дві людини, які між собою зв'язані, пов'язані, вони вам будуть допомагати, або це ви. Карта це взагалі це ваша карта, це карта Овна. Вам потрібно бути собою, потрібно чітко знати свою ціль, потрібно керувати всіма ситуаціями вам тут. І тут, ну, Верховна Жриця старший аркан, імператор старший аркан. У вас тут багато досить таких старших арканів. Місяць у вас буде досить таки серйозний, можливо, навіть щось буде змінюватися, щось буде вирішуватися. Вам тут потрібно брати все в свої руки, так, будьте собою, проявляйте свій характер. Вам може зустрітися навіть тут якийсь чоловік воєнний, чоловік, який працює на державу, який буде розказувати вам, як правильно зробити. От таких чоловіків тут емоції взагалі не цікавлять. Якщо ви переживаєте так, щоб якось, може, ви хочете якось уговорити, щоб щось помінялося, то ні. Тут людина взагалі вона не приймає нічию іншу думку, так, якщо це якась там ваш тато або якийсь ваш начальник, він не буде вас слухати, він буде стояти на своєму, у нього дуже сильний характер і дуже важко тут щось взагалі змінити і комусь щось доказати. Якщо це ви себе маєте так вести, то ви от маєте саме проявити свій стержень в цьому місяці. Дуже такий конкретний, показати свій характер і навіть от керувати усіма. Вам тут потрібно з усіма керувати. І ще туз мечей. Туз мечей нам говорить про прояснення ситуацій. Так? Все-таки у нас тут оця Верховна Жриця, вона буде відкривати вам якісь таємниці, багато що проясниться. Можете починати тут якесь навчання, починати обдумовувати також, це карта документів, до вас будуть приходити якісь новини, ви зможете вже більш чітко і більш ясно зрозуміти, так, куди ви рухаєтеся або як вам діяти в тій чи іншій ситуації. Тут саме інформація до вас прийде, багато інформації, і можете тут навіть по цій карті починати вчитися. Дуже добре, ну, коли вже, або повертатися до свого старого навчання, яке, може, ви десь курси там купили і хочете їх пройти, от якраз під ретро Меркурій ви можете це робити. Коли ретро Меркурій закінчиться, ви можете вже вкладати, починати вже щось нове, те, що вам має принести якісь так здобутки. У нас там дуже багато планет розвертаються вже в кінці цього року, і у нас ще зараз до кінця року, оці декілька місяців, ми ще мусимо ніби, знаєте, ніби передумовувати своє майбутнє і можемо дуже, дуже добре от підготовлюватися, так, до наступного етапу. От така у нас тут карта. Бачите, у нас думки, прояснення. У вас ніби все у голові у вас проясниться, стане на своє місце. Так. Ну і оракул. Порада оракул для овнів на вересень 2023-го. О, міцність і стійкість. Оце цей імператор, який тільки що у вас тут випадав, так? Вам потрібно тут стояти, незважаючи на всі ці бурі. Бачите, у нас тут буря, ви ще маєте тут когось захищати, скоріш за все. Можливо, у вас будуть якісь питання, ви будете вирішувати якісь питання зі своїми домашніми тваринами, домашніми улюбленцями. Головне тут стояти на своєму і не зраджувати себе, і не переживайте, якщо у вас будуть тут якісь ці заворухи, якийсь оцей вихор, ви вистоїте обов'язково. Ви, овни, взагалі дуже-дуже сильні. У вас багато енергії. Вам просто треба вірити в себе. І ви от прям любу стіну проб'єте. І ще. Ой, водяна магія. Карта «Водяна магія». Працюйте з водою, чистіться. Оце ваша королева кубків, яка в нас тут виходила. Це у нас також вода, емоції. Зустрінеться вам, можливо, якась тут так жінка, яка такої водяної стихії. І пийте багато води, очищайтеся водою, так, можливо, ви поїдете кудись на море, і у вас море буде так, або десь на озеро, до річки, будь-куди до води ви поїдете, і ви будете там очищатися. Така дуже хороша карта.
Так, ну що ж, ось такий у нас вийшов розклад, дорогі овни, на вересень місяць 2023 року. Нагадую вам, щоб ви дивилися всі свої розклади на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо, так ви будете мати більше інформації саме для вас, тому що у нас все одно розклади тут загальні. І також, хто не підписався, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, буду вам дуже вдячна, це допомагає розвивати мій YouTube канал. Кого цікавлять особисті консультації, звертайтеся до мене в директ мого інстаграму. Рада була донести вам інформацію. Побачимося в наступних відео. Па-па!